Питання життєдіяльності комунальних підприємств міста, а саме П'ятихатського комунгоспу та житлово-експлуатаційної контори номер 2 знаходяться під постійним контролем керівництва міста та району, особливо голови районної державної адміністрації Чепурка Володимира Володимировича. Так, нещодавно під його головуванням відбулася нарада, на якій розглядалося питання збиткової діяльності комунальних закладів міста. Підводячи підсумки наради, було вирішено винести дані питання для подальшого вивчення та надання всебічної допомоги на розгляд виконавчого комітету міської ради. Тож 31 січня під головуванням тимчасово виконуючого обов'язки міського голови Ткача Віктора Семеновича відбулося засідання виконкому міської ради, де, зокрема, розглядалося питання про затвердження тарифів на вивезення твердих побутових відходів П'ятихатської міської комунальної житлово-експлуатаційною конторою номер 2 та про фінансово-економічний стан в комунальному підприємстві П'ятихатської міської ради «П'ятихатський комунгосп». Того ж дня на насосній станції першого підйому Макортівського водосховища, де відбувається забір води на місто П'ятихатки, за участю окремих депутатів міської ради відбулося виїзне засідання виконкому міської ради.
Порядковане Кривбаспромводопостачанню. Воду купляємо ми по 2 копійки технічну. І із насосної станції першого підйому подаємо на насосну станцію другого підйому. Ну, я хочу сказати, щоб ви звернули увагу, оцей місток, який є, оце вода раніше була ось сюди аж під місток. Оце бачите, що за ці роки залишилося. І споруда Кривбаспромводопостачання. Зараз подивитесь всередині, який там задвижка, подача води йде самотьоком під низом, попадає до нас на насосну станцію і вже насосами качаємо в лінію технічну воду, щоб подати, зробити з неї питну воду.
Це башня управління на річці Саксагань. Ну, підприємство «Кривбас промводопостачання».
Скільки ви років працюєте?
30.
30 років. Спочатку, мабуть, ні, було вже, так?
Ні, ні, це Григорій Іванович, він тут працює, батько його тут працював, Шокотько.
Да? Ага.
Ну, почалась стройка, він построїв.
Ви саме житель Макорт, Андріївка, так?
Я Андрій, да.
Да?
А він Чумаківський, а потім Макар.
Він ще довше вас працює.
Да.
А скільки років взагалі от цьому об'єкту?
Ну, 58 році зданий.
В 58 році. Так само і наша заборна, тобто наша станція.
Ні, вона в 61-му.
61 рік, так?
Да. Ну, вона построєна для нужд железної дороги.
А потім передана у комунхоз.
На город.
Да.
А, сперва це для залізниці будувалося.
Да, це железна дорога строїла для себе.
І об'єми були розчитані на залізницю. І це також розчитано було під залізницю.
Ні-ні-ні. Ні, це просто строїлась плотина, ну, в 60-ті годи сильні паводки були.
Ага.
А Кривий Рог розвивався і воно топило.
Зрозуміло.
Воно построєна, цель була така: удержати весенній паводок і потихеньку випустити.
На якій ми зараз висоті чи глибині можемо перебувати, якщо спуститися вниз?
Ну, тут глибина води, тут коло башні 20 метрів.
І ми можемо спуститися на дно 20 метрів.
На саме дно, ні, 30 метрів ми спускаємо.
На саме дно річки. А в нас 30 тут глибина буде зараз, так?
Да. Ну, ми ж 10 метрів ось вище води.
Да? Ви працюєте від Криворозької організації, так? Да?
Кривбаспромводопостачання.
І зрозуміло, як у вас із зарплатою? Все нормально, проплачують, задержок немає у вас, да?
Нормально, да. Нема, нема.
У вас тут два чи три чоловіка в сміні?
Два, два, два.
Два, да? Ви міняєтесь по суткам чи як там? Ви наглядаєте за цим об'єктом, да.
Да.
Зрозуміло. Ну, що ми можемо побачити внизу все-таки? Там стоять двигуни.
Нема там двигун.
Нема.
Там двигун тільки стоїть на лебедці, яка відкриває головний водовипуск.
Самотьок.
1500 задвижка. Ну, це, ну, що ми воду, да, збрасуємо.
1,5 метра, да? Діаметром.
А водозабори там 800-ки задвижки і труби 800-ки, ну вони от закриваються, відкриваються вручну. Ми знаходимося на нижнім водовипуску, на самому дні башні управління.
Що тут за обладнання? Можете кілька слів сказати?
Це привод главного водовипуска діаметром 1500. Ну, паводкова вода скидається. О, ну, раніше пускали на орощення совхоза Саксаганський, совхоза Шевченка. А зараз на орощення ні, а так тільки паводкова вода.
У цьому обладнанню скільки років?
Ну, вже 60 років. Відкрив, вода сама пішла. Відкрив, включив електродвигатель, він через редуктор піднімає затвор, і вода уходить туди.
А скажіть, будь ласка, скільки взагалі у вас тут працює чоловік і в чому полягають саме ваші обов'язки функціональні?
Ну, у нас тут двоє, ми наглядаємо, щоб, ну, як кажуть, не хазяйнували посторонні люди. Ну і заразом, де підкрасить, де підремонтувати, де той. Ну, в общем, кое-що ремонтуємо, кое-що красимо і наглядаємо.
За цей час, що ви працюєте, обладнання виходило з ладу?
Да. У прошлому році цю головну задвижку ремонтували, о, і тут і бетонірували. Ну, все сюди подавали, отам верхня тож лебедка.
О, і тією лебедкою все робили демонтаж і монтаж, возили, розбирали. Тут одна щока, та що в задвижці, вес її тонна 600, а їх дві. І це їх витягували, возили на завод, на який не знаю, не той. І потім привозили сюди, ну, собирали все на місце.
А зараз щось потребує ремонту?
Та ні, вроді би ні, все в нас замінено, та труба випускна замінена, і сюди замінено. Раз сухо, раніше в нас як тут була теч, так у нас в башні вода була. А ще же сухо все.
Тобто все добре працює.
Ремонт, да, все добре працює.
Ото внизу. Ото труба до одного водовипуска, де вода випускається, пропускається з річки туди. А оці труби, що під водозабор, вони ж убетоніровані паралельно тій трубі. І виходять оце все наверх сюди. І вони то виходять за стіною, там ще одна камера є, і вже там підключені ваші труби. Оце така система тут.
І на цьому ваш об'єкт закінчується.
Ну так, да, конечно.
Далі ми йдемо до наших.
Ну, получается, там ще.
В работе находится насос ЦН 400-105 с электрическим двигателем 160 киловатт. Это насос, характеристика насоса 400 метров кубических в час и напор 105 метров. И с помощью него подается вода на город Пятихатки.
В якому він зараз стані?
Ну, дело в том, что насосу на сегодняшний лет, він установлений 2004 года выпуска, это самое. На сьогоднішній так, 9 років йому, він вже підлягає списанню і то саме, або здачі в капітальний ремонт. Резервного насоса немає, відсутній. Це насосна станція першого підйому, селище Макорти Софіївського району.
Скільки працівників тут працює?
Тут працює 4 машиніста насосних установок, ну, 4 смены, 4 чоловіка. Работают день 0,48.
В якому інше обладнання знаходиться стані?
Не, ну дело в том, что тут имеется еще два насоса ЦН 400 210, но дело в том, что вони в нерабочем состоянии и подключені от 6 тысяч кило, цих, ну, 0,6 киловольта это самое. Дело в том, что на настоящее время их нет смысла эксплуатировать, и вони находятся в нерабочем состоянии. И расход электроэнергии, если там двигатель 160 кВт, то цей двигатель 250 кВт в час потребления электроэнергии.
Із Макордів приходить технічна вода до нас на сміситель, де ми обробляємо її коагулянтом і обробляємо хлором. Це все тут воно перемішується і йде на освітлителі. Тут вона освітляється. Вона отстаюється тут. Да, отстаюється вона тут. Ну, це ж вона тільки прийшла з Макордів ось о 2 часа. Час ми будемо її набирати. Потім вона ще буде 1,5 часа тут отстаюватися. Потім буде вона йти на фільтра і пройде обработку, 4 фільтра, і буде йти на резервуар. Резервуар знаходиться у нас на вулиці, із якого буде подаватися на питьову на город. Да, все закрите і замок, усе предусмотрено.
Значить, що таке фільтра? У нас завжди є і на сьогоднішній день залишається велика проблема із нашими фільтрами. Фільтруючий слой – це в його уходить гравій і активірований уголь, пісок і активірований вуголь. Значить, цей слой должен постійно соблюдатися, але на сьогоднішній день вже за багато років, ну, мабуть, з 80-х років він не обновлявся. І він потребує, да, в настоящий час. Як ще декілька років 5-6 тому ми займалися цим, це спеціально, це не то, що можна зв'язатися з нашим Єрастовським щебзаводом і взяти там щебень. Тут треба щебень фракції такої, яка є, заложена була в проєкті. Тут треба і пісок, щоб був помитий, чищений, так сказати, пищевой, так, для води, і сам активірований уголь. В ті времена це було більше мільйона коштів для того, щоб поміняти фільтруючий слой. От чого по деяких параметрах вода питна, яку ми робимо, не відповідає якості, то немаловажну роль в цьому грає і фільтруючий слой.
Плюс задвижки ще у нас.
Ну, задвижки – це вже такі наші внутрішні тут проблеми, які є на сьогоднішній день. Вони теж стоять 3,5 до 4 тисяч одна задвижка, а на насосній станції їх більше 20 штук, і їх хоч, ну так сказати, періодично треба міняти. А за останні роки, після того, як була зроблена по програмі «Питна вода» реконструкція водопостачання міста П'ятихатки, то 2000, це був 4-5 рік, були декілька поміняні, ну їх же ж треба частіше робити для того, щоб вони працювали кожен день.
Да, згідно графіків, які нам заключаємо санстанція, ми виконуємо всі аналізи, які виконуються кожного дня. Є хімлаборанти, які позмінно виконують свої, в них теж певні обов'язки, певні аналізи, які потрібно виконувати, там, які погодинно, які там кожного дня треба виконувати, там, раз в день, раз ввечері. Ну, робимо всі аналізи, всі, які потрібно санпіну, ті ми і виконуємо у нас. Ну, аміак, нітрити, нітрати, железо, мутність, алюміній, сухий залишок, pH, да, pH, марганець, фториди, хлориди.
Сухий залишок, да, марганець, ну всі.
Ну, марганця зараз, да, повишається в основному, да, постійне відхилення.
Ну, в нас він пожизненно є відхили.
Ну, буває таке, що хорошо, ну, в основному це коли починається весна, тоді танення снігу, цвітіння, оце лід осінню і оце навесні, оце він повишається взагалі.
Цвітіння. Трохи я доповню Ріму Владимировну. От ми були на станції першого підйому. От що ми там побачили? Ми побачили там те, що води в недостатньої кількості для того, щоб зробити скид, щоб оцей марганець, оці всі гадості, вони зійшли. А так як уже, ну, за останні, мать, 6 чи 7 років скиду там не було. Воно накоплюється і приходить це, що да, з кожним роком вода стає худшої якості. Хоча в нашому регіоні вона і так, і сухий залишок, і жорсткость вона по параметрах. Ну, тим паче для того, щоб працювала ця лабораторія, тут теж треба багато. Кожен місяць нам потрібно близько 3000, щоб купити реактиви, щоб, ну, так сказати, дуже тщательно робити ці аналізи. Графіки є, від їх відходити невозможно. Якщо є аналіз, що питну воду або макортянську ж теж ми контролюємо, приходить от вона, ми повинні її взяти на аналіз, проконтролювати. Добавили хлор, добавили коагулянт, теж треба лаборанти, щоб це поконтролювали. І чого є спеціально затверджені графіки, який аналіз раз в час робиться, який аналіз раз в сутки робиться, який два рази на сутки робиться.
І все. Ну, для того, щоб вже ж робити ті качественні аналізи, теж треба був, щоб температурний режим і обладнання. Обладнання на сьогоднішній день ще залишилося тих років, як створювалося ще водоканал, міська рада виділила близько 60 тисяч, і ми його обновили. Крім цього, що це обладнання ще треба кожен рік, щоб проходило атестацію, тобто повірку, щоб не було відхилення в аналізі. Ну, от на сьогодні вирішуємо теж цю проблему, тому що за останні роки ця атестація не проводилась, остання була в 2010 році, то на це теж треба кошти. На сьогоднішній день займаємося, рахунок уже є, близько 5 тисяч гривень, треба, щоб приїхали, повірили це обладнання. Хоча б те, що є, що нам треба зробити і все. Ну, от так про роботу наших лаборантів. В кожній зміні знаходиться машиніст. Це оператор, який двигуни, насоси двигуни керує, фільтровщики, ви бачили інтерв'ю, лаборанти і хлораторщики. Да, коагулянти в нас по сумісництву виконують ці обов'язки, ми скоротили. Тут теж було 19 чоловік, на сьогоднішній день 14 чоловік, роблять по скороченому і по сумісництву. Для того, щоб трошки якось кошти фінансові підпорядкувати. Ну, ось така процедура питної води, так ми робимо її. Зараз підемо на вулицю, ми вам покажемо резервуари, це наземні, підземні резервуари, близько 5 тисяч кубів уже питної води, які закриті, опломбовані, тобто, щоб чужому доступу туди ясно не було. Ну і територія, як ви самі знаєте, що ніхто не повинен тут чужий знаходитися, крім працівників, які тут знаходяться.
Куди йде далі?
Вода оттуда поступає в резервуари чистої води. Об'єм резервуарів 5000 метрів кубічних, це два штуки по 2,5. І отсюда забори, труба діаметр 500 мм, насосами ДН чи насосами 290 подається на город П'ятихатки.
Прориті до накопителей.
Так это и тут и делали скважины, да?
Одну тут, і вона удачна, 9 кубів в час.
Ага.
Дві за забором. Одна з них 350 кубів, друга до 300 кубів. Та, що 350, ми плануємо її запустити, та, що до 200, ми не будемо її трогати. І дві скважини заплановано від метрів 100 від забора, так перед нами туди, в полі.
Ага.
Там вроді би геофізика показала, що вода є. Для того, щоб запустити це все діло, скважини, потрібно проєкт. Ми його замовили, виготовили на суму 200 тисяч гривень. Особої проблеми ми не бачимо для того, щоб запустити. Для того, щоб їх зробити, ці скважини, і була там вода, це інше питання, воно пов'язане більше з геологією, чим з нами. Кошти, думаю, винайдемо, по крайній мірі, за проєкт ми вже практично розрахувалися, там ще трошки додамо, а сюди будемо шукати можливості разом з вами, от присутніми, і депутатами, і членами виконкому.
Ну, там 70 тисяч тоже.
Так що те, що ми сьогодні побачили на виїзній Нараді нашій, на виконком виїзний, за участю депутатів міської ради, керівників організацій підприємств, ви побачили, ознайомилися з тим станом справ, який є на сьогодні у нас в комунальному господарстві П'ятихатський комунгосп, або раніше це водоканал. Так що, шановна громада, хто буде бачити це телебачення, бачить цю ситуацію, будь ласка, звертайте увагу на платежі, на договори оренди, платіть, тому що і цієї води не буде. Без літра борща обійдемося, без літра води не обійдемося. Хоча б літр води в сутки, то добре. Так що в мене все. Я дякую всім, хто брав участь.